X C дев'яносто в максимальній комплектації з аудіосистемою Bowers Wilkins за сімдесят одну тисячу євро. Всіх вітаю, мене звати Андрій. Давайте більш детально про цю машину. Отримали нове надходження, чорний колір Onyx Black. Комплектація Ultra Bright, двадцять перші опційні колеса, двісті п'ятдесят кінських сил бензиновий двигун з м'яким гібридом, камери триста шістдесят, пневмопідвіска, максимальні фари, які вміють вирізати, камери триста шістдесят, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, безключовий на всіх дверях, аудіосистема найвищого рівня Bowers Wilkins, вісімнадцять динаміків, найвищий рівень деталізації для меломанів. Це просто супер. Шкіра напа чорного кольору з перфорацією, вентиляцією, кришталева ручка ка пе пе, панорамний дах. Ось такий вигляд має автомобіль. Тонування з заводу вже зроблено. Такий вигляд має другий ряд. Чотирьохзонний клімат-контроль. сім місць. Бустер для дітей центрального сидіння, пневмопідвіска регульована під час руху, а також під час завантаження, розвантаження. Можна підняти в режимі оффроуд. Все, що необхідно для заміни колеса. Електропривід кришки багажника також є можливість відкривати безконтактно. Машина двадцять п'ятий модельний рік, двадцять четверте виробництво. Підігрів керма, передніх, задніх сидінь, проекція на лобове скло. Маємо проекційний дисплей. Що цікавого в максимальній комплектації. Крім того, що тут опційна аудіосистема, тут у нас козирки обшиті шкірою, ручки також обшиті шкірою. У нас е, стеля обшита алькантарою, це штучний нубук. Виглядає і просто на дотик дуже приємний матеріал. Підігрів керма, м'який гібрид, запускається, взагалі не відчувається, жодних вібрацій не передається на е, салон, на кузов, нічого абсолютно. дванадцять дюймів центральний дисплей, приборна панель, дев'ять дюймів мультимедіа на базі Android, карти, які постійно оновлюються, CarPlay, Android Auto. До речі, з'явився Android Auto вже. Можна по дроту підключати, при необхідності можна зробити бездротовим, Безключовий, само собою, запуск кнопочки у нас тут реалізований, тобто запускається, виключається тут. Бездротова зарядка. Залишились ще механічні кнопки органи керування, тобто мультимедіа, підігріви, обдуви. Все на місці. Приємна машина в дуже гарній комплектації зі знижкою чотири тисячі євро. Без знижки ціна сімдесят п'ять тисяч. Зараз е, вже йде розпродаж актуальної, актуального кузова, актуального кузова. Тому, кому цікаво, звертайтесь на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Ми працюємо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, в суботу до п'ятнадцятої. Неділя у нас вихідний. В описі будуть контакти. Звертайтеся. До нових зустрічей.